Одним з нагальних питань для більшості українців у ці дні є приготування до зустрічі Нового року. Важко собі уявити свято без ялинки. І якщо міська влада вже встигла встановити на центральній площі міста зелену красуню, то багато коростенців все ще у пошуку. Чи працюють в Коростені ялинкові базари і де, ми поцікавились у фахівців.
Ялинкові базари у нас є, і вони вже почали свою роботу. Я, правда, не назвала їх, що це ялинкові базари, це місця торгівлі ялинками. Їх у нас сім. Знаходяться вони на привокзальній площі, на площі Комсомола, по вулиці Сосновського, по вулиці Мельника і в районі кооперативного ринку. І торгують там два виробники. Це наш Коростенський лісгосп ЗАГ і Лугинське лісове мисливське господарство. І ялинки, до речі, в цьому році в ціни на ялинкові красуні, я б так сказала, у цьому році майже не відрізняються від минулорічних. Ялинка там до метра коштує двадцять п'ять гривень, там саме така до двох метрів вже буде коштувати п'ятдесят гривень, і найдорожча, це до чотирьох метрів, буде коштувати шістдесят п'ять гривень за дерево. Це вже враховуючи вартість, у нас у цьому році є таке нововведення, що ялинки продаються із збірками, ми його в народі називаємо чіпи. Оце вже враховуючи вартість оцих чіпів, вартість ялинок буде така. В минулому році ми їх продали десь близько чотирьох тисяч дерев. Я думаю, що в цьому році буде не менше.
Отже, коростенцям не треба хапати до рук сокиру та прямувати до лісу. Новорічне дерево можна придбати на будь-який смак та гаманець в спеціально визначених для цього місцях. Ціна залежить від пухнастості та величини дерева. Аби сосна виросла до півтора метра, а саме такі полюбляють брати додому мешканці міста, дереву потрібно десять-п'ятнадцять років. Тож тридцять-сорок гривень не такі вже й великі гроші. Фахівці радять купувати тільки легально зрубані ялинки та сосонки. Розпізнати їх можна за спеціальним штемпом та електронним чипом. Це гарантія того, що новорічні дерева не радіаційні та сертифіковані. Як наголосила під час нашої розмови Віра Безпалько, з кожним роком збільшується попит і на штучні ялинки. Придбати їх сьогодні теж не проблема.
Наша мережа пропонує коростенцям штучні ялинки. Вартість їх на будь-який смак і на будь-який гаманець, починаючи від ста сімдесяти гривень і закінчуючи одна тисяча сімсот гривень за штучну ялинку. Купуйте, радуйтесь.
Немає значення, яка зелена красуня, штучна чи натуральна, буде радувати вас та ваших рідних дома. Головне, щоб свято було приємним та незабутнім.